Вправу нам допоможе виконати ось такий коник. Підлізання під дугу на колінах з упором на долоньки. Так, коник став, як і я. Вставайте і підлізаємо. Підлізаємо. Молодці. Ось так, ось так, ось. Молодець, коник. Тепер ваша черга. Зараз я пропоную таку цікаву вправу. Кидання м'яча один одному, але з відскоком від підлоги. Треба так кинути м'яч, щоб він відскочив і потрапив у руки тому, хто стоїть напроти вас. Давайте спробуємо. Тепер ваша черга. Вправа на рівновагу. Ходьба по похилій дошці. Спинку тримаємо прямо. Не слід поспішати. Ручки в сторони. Спинка пряма. Дихаємо носиком. Ось так. І зійшли обережно.